Ніколи не купуйте нерухомість через договір дарування. Це дуже небезпечно. Давайте поясню чому. Дивіться, коли ви оформлюєте договір купівлі-продажу, там фіксується факт передачі коштів. Ви вказуєте ту суму, за яку був здійснений продаж. І у випадку, якщо договір буде визнаний недійсним, ви можете гарантовано претендувати на ту суму, яка вказана в договорі. Якщо ви оформлюєте договір дарування, там немає факту передачі коштів. Ви отримуєте цю нерухомість в дар, тобто безоплатно. Тому у випадку, якщо діло дійде до суда і договір буде визнаний недійсним, ви отримаєте аж нічого. До того ж, обдарований, він, якщо не є родичем власника цієї квартири, він має буде заплатити п'ять відсотків податку на прибуток і п'ять відсотків військового збору. Тому думайте і покупайте нерухомість безпечно.